Сьогодні 24 червня 22-го року. Фундамент закладений вже 4 роки назад. Все не доходять фінанси і руки його робити. Але більше всього, що рішилися, що будемо починати працювати. Зробиться тут уборка на цьому фундаменті. А то вже так, там собака рови порив, там скирту були закладали, ну, трохи вчора повивозили. Будемо починати будувати хліва. Така буде міні-фермочка для поросят. Розміри в нас тут 17 на 7. Щось там мені вже кажуть, що неправильно зробили закладку, що таких балків нема. Це все. Ну, в общем, як зробили, так зробили. Фундамент у нас, тоді я писала, обійшовся 72 тисячі. А далі, що будемо строїти, будувати, так сказати, будемо помалу писати, считати, що воно у нас вийде. Так, і так, хлопці, чи дорогенькі мої, рубрика «Будуємо хліва». Помаленьку рухаємося вперед. Я вам показувала, в якому стані було. Тепер помаленьку все далі хлопці мої роблять зачисточку. І рухаємося, рухаємося. Робимо, так сказати, підготовку до самої стройки. Ось о, тут кущ, оказується, ріс. Тут ми колись всю жизнь скидали камінці, машину камінців хлопці видовбали. Ну і так далі, далі, помаленьку. А далі будемо бачити, що вийде. Ви будете бачити, я буду бачити. Робота йде, контора пише. Ось які пасинки повидовбували. Ну, кладу ніякого не знайшли, звісно. Так, і так робота йде, контора пише. В общем, викорчували хлопці цього корча посеред ферми цієї нашої майбутньої. Ось о. І роблять, як це воно правильно називається, планіровку території.
Отак. А тут оказалась ціла катакомба після того, як вирили того корча. Десь 1,5 метра була глибиною. Тепер ось зачищаємо, рівняємо. І так помаленьку, помаленьку, поетапно рухаємося далі. Завтра підійдемо, я думаю, чи ми сьогодні з обіда до цієї території вже в частини, другої частини, все, що тут буде. Вже в нас отак.
Саша, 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 а те, що без камінців, ось бач, там ямка, тут ямка. Чуть-чуть підсипав, а де каміння, то сюди, а тоді зверху запланував.
Так що помалу рухаємося. У мене вже візуально все, ферма стоїть, я ходжу собі по кліточках, роблю обзор. Там Віолетка родила, там Люсія, там молоді льошки, ті, що ми пооставляли до юрчихи. Все як не може бути. Там Степанова Петренка, там відгодівля вже йде від Віолети, від Люсії. Все по всі клітки, все кишить.
Бігом.
Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Так, в общем, хочу показати, що закінчили робити планіровку на моїй фермі. Так сказати, до відео було, яке було до планіровки, і тепер на даний момент, яка настала красота. Вже ось, хоч бери та тут танцюй, так сказати. Оце таку зробили хлопці планіровку. Так що помаленьку будемо рухатися вперед. Будемо все-таки, хоч і важко, але будемо, руки не будемо складати, будемо працювати і будемо починати будувати нашу ферму.